Вітаю шановних випускників двадцять четвертого року, всіх тих, кому у двадцять четвертому році доведеться складати національний мультипредметний тест, однією частиною якого є математика. Математика в першій нашій частині разом з нашою рідною мовою. сто двадцять хвилин, двадцять два завдання з математики, тридцять, якщо не помиляюся, з української мови. Це важко. Тому ми з вами приступаємо до нашого, до нашої останньої зустрічі, де розберемо задачі дев'ятнадцята, двадцята, двадцять перша, двадцять друга. Це задачі із короткою відповіддю. Короткою відповіддю в нашому українському ЗНО може бути, і в ен ем те також, натуральне число, ціле число і, відповідно, десятковий дріб, в тому числі і від'ємний. Тобто може бути відповідь, наприклад, до завдання. Давайте я візьму, ну, наприклад, мінус дві цілих сорок п'ять сотих або чотириста п'ятдесят три тисячних. В нашому українському ЗНО відповіддю до завдання звичайним дробом одна сьома або мішаним число, мішане число, або звичайний дріб бути не може. Є країни світу цивілізовані, в яких таке передбачено їхніми національними, ну, скажімо так, випускними іспитами, які в різних країнах по-різному називаються. У нас в Україні на даний момент, на дві тисячі двадцять четвертий рік, таке не передбачено, тому приступаємо. На рисунку зображено фрагмент частини поперечного перерізу скосу дерев'яних колод. У нижньому ряду скосу тринадцять колод, а у верхньому одна. Визначити загальну кількість колод у цьому скосі. Ну, маю сказати, що задача типова, стандартна, хороша, але, на мою думку, тут дуже невдалим є малюнок. Тобто малюнок може збити людину, яка розв'язує цю задачу. Слово фрагмент жирно підкреслено, це дуже добре. Але якщо ми домалюємо отак, то ми почнемо бачити там інші колоди, розумієте? Ми почнемо, краще б вони, на мою думку, малюнок не давали. І так зрозуміло, що в першому ряді тринадцять колод, в верхньому одна, ну, потім дванадцять, потім одинадцять, у верхньому одна. Тобто ми з вами маємо суму арифмет... членів арифметичної прогресії. Цих членів тринадцять, дуже легко видно. І обчислюється це за формулою а перше плюс а тринадцяте на два поділити і на n помножити, тобто на кількість на тринадцять. один плюс тринадцять, що ділиться на два і множиться на тринадцять. Ну, такий маленький лайфхак. один плюс тринадцять, чотирнадцять на два, сім, сім на тринадцять ми множимо легко, там дев'яносто один.
Ну, нам сюди не писати, нам відповідь вносити в комп'ютер. І наше друге, наше друге сьогодні завдання, це теж задача, от цієї задачі дев'ятнадцятої, я просто не можу пригадати, чи була вона, чи ні, якщо була, то коли, не знаю. А от цю двадцяту задачу я дуже добре пам'ятаю, тому що я давав цю задачу своїм учням і сказав, от давайте приблизно так, не розв'язуючи. Ой, тут багато варіантів, давайте подивимося. Редактор стрічки новин вирішує, які послідовності розмістити шість різних новин. Дві політичні, три суспільні та одну спортивну. Скільки всього є різних послідовностей розміщення цих шести новин у стрічці за умови, що політичні новини мають передувати іншим, а спортивна має бути остання. Вважайте, що кожна з цих шести новин у стрічці не повторюватиметься. Ну, давайте ми візьмемо і зробимо, ну тут же шість новин, да, от ми зробимо таку собі на шість новин. Ну, не буду я. Значить, це раз, два, три, чотири. Вгадав. <laughs> Вгадав. Отже, ось шість новин, такі ячеєчки, квадратики, які є, якби це було в будь-якому порядку, це була б зовсім інша задача. А тут є певні обмеження. Ну, які обмеження? Перше, спортивна новина. Спортивна новина абсолютно точно має бути останньою. Ніяких нам варіантів вона не додає. Перші три мають бути суспільні, а тоді оці дві мають бути які там... Ні, перше, спочатку я розміщу за політичні, а, політичні мають, ну, великого, це, скажімо так. Значить, спочатку, е, що політичні мають передувати. Політичних нас дві. От давайте політичні червоні. Дві. А потім мають бути суспільні, виходить, бо спортивна остання, значить, оце в нас тут суспільні. Ну, давайте дивитися. Політичних новин у нас дві штуки, вони мають передувати, отут бути. Ну, у нас на перше місце ми можемо одну з двох поставити, або першу, або другу. Тобто у нас тут два варіанти. Тоді на друге місце в нас залишається лише та одна, яка залишається. І більше варіантів тут немає. Суспільних новин три. На перше місце серед суспільних новин у нас три варіанти. Одну поставили, на друге вже буде два, а тут одна, що залишається. А спортивні новини нам варіантів не приносять, на жаль. Один варіант.
Тому, за правилом добутку, ми отримаємо всього-навсього <laughs> дванадцять способів розставити ці новини всього-навсього. Тобто при даних обмеженнях це всього дванадцять способів. Я дуже, по-перше, маю сказати, що задача з комбінаторики чи з теорії ймовірності, ну, майже сто відсотків буде на ен ем те. Тому я вам раджу, на моєму YouTube каналі є плейліст ЗНО ен ем те, і в плейлісті ЗНО ен ем те є окремі е, фільми, які присвячені питанням комбінаторики, теорії ймовірності, ви можете їх подивитися. А наша двадцять перша задача в прямокутній системі координат у просторі задана вектор А Б і точку Б. Точка О – початок координат. Ну, хто не знає, зразу напишу координатами нуль, нуль, нуль. Обчислити скалярний добуток О А на А Б. Для того, щоб обчислити скалярний добуток О А на А Б, нам треба два вектори – і О А, і А Б. Вектор А Б в нас вже є. А що нам треба для того, щоб знайти вектор О А? Для того, щоб знайти вектор О А, нам треба координати початку і кінця. Координати точки О в нас вже є, а координати точки А в нас немає. Нам дається Б, а не А. Тому ми координати точки А позначимо X, Y, Z. І в нас є вектор А Б. Вектор А Б мінус три, вісім, один. І є координати точки Б. Як ми отримуємо координати вектора А Б? Ми від кінця віднімаємо початок. Від кожної координати відповідної точки Б ми віднімаємо відповідну координату точки А. Тобто це сім мінус х, мінус два мінус y і нуль мінус z, або просто мінус z. І кожна з цих координат нам вже відома. Тому сім мінус х це мінус три, мінус два мінус y це вісім. Ну, нуль мінус z я не буду писати, я напишу мінус z це одиниця. Тому ми отримаємо х це десять, y це мінус десять, а z це мінус один. Таким чином, нами знайдена точка, координати точки А десять, мінус десять, мінус один. Далі нас чекає, нам же вектор О А треба. Вектор О А, який він? Від, ну давайте я тут точку О випишу, щоб ви не забули. Вектор О А такий, що ми від кінця, координат кінця точки А віднімаємо координати початку точки О. Так що ж тут віднімати, там геть нулі всі. Тому він має такі самі координати, як точка А. А нам треба О А на А Б, а А Б я вже, ну давайте я все-таки скопіюю.
Значить, нам треба О А, щоб ви бачили, я щоб бачив, на А Б. Тобто ми, знаючи правило скалярного добутку, десять на мінус три, додати мінус десять на вісім і додати мінус один на один. Ну, треба ще й уважним бути. Ну, давайте порахуємо. Мінус тридцять, додати мінус вісімдесят і додати мінус один. Мінус сто одинадцять. Треба бути дуже уважним, тому що у вас буде важке випробування і, ну, відповідно, буде втрачатися, скажімо так, уважність протягом цього випробування. Останнє завдання, двадцять друге, демонстраційного варіанту двадцять другого, двадцять четвертого року. Наступне. Визначте найменше значення, за якого має корені ось таке рівняння. Абсолютно стандартне завдання. Синус якогось там аргументу, <laughs> байдуже якого, дорівнює ось такому виразу, яке залежить від параметра. Оскільки в нас лівою частиною рівняння є синус деякого аргументу, то цей синус має бути, як будь-який синус, лежить в межах від мінус одиниці до одиниці, включаючи мінус один на один. А раз так, то наша права частина рівняння також має задовольняти цій умові. Виходячи саме з цієї подвійної нерівності, ми будемо давати відповідь на питання. Що хочу сказати, цю подвійну нерівність не треба намагатися розв'язати одночасно, скажімо так, і ліву і праву частину. Треба перейти до системи два а квадрат плюс п'ять а мінус шість менше або дорівнює одиниці, або той самий вираз більше або дорівнює мінус одиниці. В результаті ми отримаємо дві квадратні нерівності і абсолютно спокійнісінько маємо по черзі розв'язати кожну. Давайте ми розв'яжемо, потім я трішечки прокоментую. два а квадрат плюс п'ять а мінус сім менше або дорівнює нуля. Ну, я хочу сказати, що хто вчився в математичних класах, може розв'язати методом інтервалів. Я все-таки буду показувати загальним методом, методом парабол. Ми прирівнюємо до нуля відповідний квадратний тричлен, ми отримаємо корені одиничку і мінус три п'ятих, і давайте ми цю параболу схематично зобразимо.
Значить, давайте ми пригадаємо, що менше або дорівнює, тобто крайні точки, нулі функції розв'язки рівняння ми замальовуємо. Парабола, гілки якої вгору, і нам необхідно менше або дорівнює. Нам необхідна нижня частина параболи, тобто нам треба ось такі ікси. Я поки писати відповідь до цього не буду, воно мені не дуже треба. Чому? Бо мені треба розв'язати ще другу нерівність. Ну, тут маю, маю не сказати комплімент, не сказати, тому що все-таки бажано, коли ми знаходимося на ен ем те, на ен ем те це точно, все-таки підбирати так, щоб розв'язками і першого відповідного рівняння, і другого були раціональні числа. Тут це не так. Дискримінант тут дорівнює двадцять п'ять мінус чотири на два і на мінус п'ять, тобто шістдесят п'ять. І а один, два це відповідно мінус п'ять плюс мінус корінь шістдесят п'ять, що ділиться на чотири. І нам дуже важливо, ну давайте я вже напишу ось так, давайте я напишу. І потім, коли ми будемо зображувати цю параболу, я вже ці числа поки що писати не буду, для того, щоб просто зекономити час. Воно мені тут точно не треба. Значить, у нас парабола, гілки напрямлені вгору, а один точно менше, ніж а два, і біль, нам треба більше або дорівнює, це оці верхні частина параболи, ці усіки параболи, оці два інтервали. Але нам тепер треба знайти, де в нас зелений інтервал і червоні перетинаються. А для цього нам абсолютно треба розуміти, як ці точки розташовані відносно тих коренів, які ми отримали. Ну, давайте міркувати. Ну, ви можете сказати, що ну, це не так легко, в нас не буде калькулятора, ви праві, але це буде більш-менш легко, якщо ми збагнемо, що нам оцінки корінь шістдесят п'яти це приблизно вісім, абсолютно вистачає. Значить, це приблизно мінус п'ять, мінус вісім на чотири, тому це мінус тринадцять на чотири, і це абсолютно точно більше, ніж мінус три. А а два це приблизно мінус п'ять плюс вісім на чотири, і це абсолютно точно менше, ніж одиниця. Цього нам абсолютно вистачить. Якщо я тепер на одній координатній прямій зображу, ну я вже не буду з вашого дозволу масштаб тут підбирати. Значить, ось у нас інтервал перший. А тут у нас числа Ось воно число, яке більше, ніж мінус три, це ну, а один, я навіть його підписувати не буду, це а один, а а два менше, ніж одиниця. Ось воно а два. І тоді в нас розв'язок цієї системи – це те, що спільне. Я це спільне отак позначу і теж писати не буду. Навіщо? Я ж хочу відповісти на питання задачі. І я хочу максимально зберегти час. Тобто наш розв'язок, ось він, я його можу так, от, от блакитним, ось воно. Між цими полосками тут і тут. Що питаю, давайте згадувати. Найменше значення А. Найменше значення А, ось воно. Мінус три з половиною ми розв'язали. Всі інші ці корені, це, це мені все не треба. Мені це все не треба. Тобто ми працюємо якісно, ми розв'язуємо правильно, але ми економимо час. Це дуже важливо на ен ем те. Всім бажаю добре здати ен ем те. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.